Треба визначити пріоритети для української влади. Чи вони хочуть все тут монополізувати, вбити економіку, вбити бізнес, вбити політичних конкурентів, а потім самі бути знищеними російським агресором? Чи вони хочуть побудувати ефективну відкриту країну, всіх об'єднати і перемогти разом з усіма? Ну не можеш ти перемогти один, тому що війна – це не вибори. Не можеш ти під час війни ще забирати підприємства, не повертаючи П Д В, вводячи санкції абсолютно необґрунтовано проти політиків і бізнесменів. Ти не можеш цього робити, тому що ти послаблюєш свою країну, навіть не ти себе не посилюєш, ти і себе послаблюєш, бо ти послаблюєш свою країну перед ворогом. От поки що вони послаблюють свою країну перед ворогом, гальмуючи нашу перемогу і приносячи в жертву українців, які є на фронті. А посилити цю країну, нашу країну і себе можна, демонструючи єдність, силу, мудрість і відкритість. І особистий приклад. Це, це дуже важливо.